Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Ну що, була на ринку, але мало чого <laughs> знайшла. От я скаржилася, що свята, що мало продавців, мало у них цікавих речей. Ну, все це продовжується. <laughs> Нібито свята вже завершились, але ж ринок був, ну, ніякий. І ті дві знахідки, які я сьогодні зробила, я вам зараз покажу. І починаю я з такої тарілочки порцелянової. І от мене питають іноді, чому я не показую зараз якісь чашки, чи тарілки, чи якийсь інший посуд. Ну, що сказати, не знаходжу такого, щоб мені захотілося купити. От кажу вам так, як є. Або мені щось подобається, але коштує дуже дорого. От сьогодні побачила оцю тарілочку, і вона мені сподобалася. І вирішила я її купити. Була вона недорога. Декор у цієї тарілочки гарний, такий приємний. Це не ручний розпис, це деколь. Ну, це, як, знаєте, такий відбиток, переводять як кольорову картинку на порцеляну. А отут є така наклейка, написано «Plata de Leeds». Це значить срібло, decorado a mano, прикрашено вручну. Ну, це означає, що оці срібні завитки, які йдуть по периметру, оце зроблено вручну. Отут є навіть маркування Арт Лінса. Подивилася я в інтернеті, ніякої інформації такої з історії цієї фірми я не знайшла. Але на сторінках продажу є посуд від цієї фірми з порцеляни, і навіть в іноземних сторінках вказано, що це виробництво Іспанії. Вони ніде не пишуть, що це якийсь вінтаж або старовинний, і воно не виглядає дуже старовинним. Виробів цієї фірми на сторінках продажу не так вже і мало. Але я не знайшла сторінки, яка б була, як то сказати, сторінка цієї фірми. А ви ж знаєте, зараз всі виробники мають в інтернеті якесь представництво. І я так зрозуміла, що фірма ця вже не працює. Тож це має вже <laughs> якусь свою історію. Пішла у історію, як сказати.
Ну, і не це головне. Головне те, що я купила цю тарілочку, тому що мені дуже подобається отака форма. Не кругла, а саме отака, як квадрат. Чому? Отакі невеличкі тарілочки, вона має 14 сантиметрів. Квадрат 14 сантиметрів. В них дуже <laughs> зручно складати щось, знаєте, щось їли, не доїли, якийсь трошки салатик або нарізка, там, <laughs> сир чи ще щось. І поставити в холодильник. А в холодильнику, ну, знаєте, якщо поставити дві тарілки круглі, то вони займають багато міста, а от такі, якщо квадратні, вони більш, ну, я як вважаю, так, більш підходять для такого зберігання. У мене вже це не перша така тарілочка, у мене є дві, і я їх постійно використовую для таких цілей. І от вирішила купити ще одну. Тож я купила її саме для того, щоб <laughs> використовувати на кухні. І от подивіться на оцей декор, який зроблений з срібла. Цілком логічно, що він потемнів. Ну, виглядає якось не дуже гарно чорним. І я вирішила почистити з одного боку, отут. Може, це не буде дуже видно, помітно, але, от бачите, срібло є срібло. От якщо світ падає, виглядає краще, ніж тоді, коли він такий чорний. Використовувати хімію якусь я не хотіла. Тож я вирішила цілком натуральним продуктом. Найкраще це сода. От содою почистила, і вона сяє. Тож потім почищу, приберу цю наклейку, зрозуміло, і буде у мене отакий гарний, красивий і зручний посуд. І друга моя знахідка сьогодні – отака брошка. Ну, я не знаю, як воно виглядає з першого погляду. Мені вона сподобалася, я кажу за дизайн. Перше таке враження, ніби то кістка. Але це не кістка. Я зрозуміла це відразу, тому що, ну, є такий специфічний поверхня, відблиск, який не має кістка. Ну і отакий у неї зворотній бік. Тут можна побачити, що застібка приклеєна якось не дуже акуратно, косо. І, ну, я так собі подумала, що, можливо, вона була приклеєна нормально, тому що тут можна побачити лінію клею. Але, ну, може, відлетіла, її приклеїли, але вже не дуже акуратно. Сама по собі застібка старенька, це тромбон.
І я так вважаю, що це французька брошка. Ну, чому я так вважаю? Тому що, якщо подивитися в інтернеті, то там є два типу брошок, які зроблені як імітація слонової кістки, але з пластику, з целулоїду. І два виробника – це Франція і Японія. І от я думаю, що це все ж таки Франція. До того ж, це дуже характерно для французьких брошок застібка тромбон. Популярність брошок з целулоїду, які імітували слонову кістку, приходиться на 20-30 роки. Так що брошка дуже стара. Я навіть коли так зараз дивилася в інтернеті інформацію і побачила враження одної людини, яка була у Франції на блошиному ринку, і пише: у Франції я побачив брошку, ця брошка коштувала дуже дорого. Я навіть подумав, що вона зроблена з кістки. А мені продавець сказав, але брошки такі цінують як уже антикварні, тому вони досить дорогі. Ну, може дорогі, може не дуже, тому що в інтернеті можна подивитися і знайти ті, що може коштувати 30-40, а так вони сягають 50, 60 і навіть 100 євро. Це залежить від того, як вона зроблена, тому що, знаєте, буває більш робота тонка. Ну, я вважаю, що ця брошка зроблена досить цікаво. Багато деталей, от бачите, який рельєф високий. Тут трошки є пошкодження, отут, на цьому пелюстку, але я так вважаю, що це не дуже помітно. Це виглядає досить натурально. Так що, отака у мене знахідка. Ну і щоб трошки доповнити вам показ, покажу дві прикраси, які я знайшла в секонд-хендах. І думала, якось покажу, якщо <laughs> не буде чого показувати. От цей час прийшов. Це брошка і підвіс, який виконаний як портрет жінки. І це вручну виконана картинка. Це живопис. Чи буде то видно, чи ні, але це так. І от таких брошок не так вже і мало в інтернеті. Я відкрила, подивилася. Саме отакої я не знайшла. Ну, то не дивно, розумієте, різні портрети жіночі, але саме отак от в профіль.
В якомусь такому, ну, як сказати, історичному антуражі, тому що, ну, я таке фасон сукні або така зачіска, або така імітація портретів, які були в моді в 16 сторіччі. От мені це асоціація саме з епохою Відродження, 16 сторіччя. Але це не така стара, не такий старий портрет. В інтернеті от про ці брошки написано, що це початок 20-го сторіччя. Причому портрети різні, а от зворотній бік у цих брошок однаковий. От саме отакий тут підвіс, ну, от форма для підвіса, отака застібка і отака тут проба 800. Я не знаю, чи то справді початок 20-го сторіччя, може, це трошки пізніше. От мені щось здається, що це, ну, може, десь 30-ті роки, ну, але ж так я впевнено сказати не можу. Але перша половина 20-го сторіччя, з цим я погоджусь. І ціна на такі брошки десь близько 100 євро. Ну і ще одна прикраса, яку я сьогодні хочу показати, оцей підвіс, який мені дуже сподобався. Як на мій погляд, він такий дуже стильний, гарно відображає традиції, які запанували в мистецтві Європи саме десь на початку 19 сторіччя. То був час, коли, нагадую, наприкінці 18-го, на початку 19-го сторіччя, коли Наполеон йшов до влади, прийшов до влади, і він так пишався от тим минулим, що навіть себе він коронував як імператора. Не як короля, як імператора. І навіть не корона у нього була, його коронували таким лавровим венком, який був зроблений з золота. І з його ініціативи в моду увійшли і одяг для жінок, який так нагадував, як жінки одягалися в часи стародавнього Риму, і в зачіску, і в прикраси. І ось тут, мені здається, саме таке, якась така цитата з минулого, але зроблена вже в 19 сторіччі. Дивіться, яка гарна робота. Я кажу про, як зроблена основа для цього медальйону. Тому що такі основи виробляли скульптори, медальєри. І тут дуже гарна робота.
Отакий зворотній бік. Ніякого маркування тут немає. Подивилася я в інтернеті, отакого типу підвіси. Написано, що це Франція, що це перша половина 19 сторіччя. І, ну, там було написано срібло. Не знаю, у мене срібний чи ні, тому що, ну, якийсь був срібний, якийсь, може, зробили срібне, якийсь лише покриття срібне. Але дуже мені подобається цей підвіс. І якщо ту брошку з профілем жінки, яку я вам показала, ну, я не знаю, це скоріш для колекції, то такий кулон хочеться носити. Спочатку поклала ці <laughs> прикраси на цю тарілку, потім зрозуміла, що на малюнку воно все не дуже виглядає добре, тому отак вирішила показати вам, щоб нагадати, що я сьогодні показала в цьому відео. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво. Не дуже я задоволена сьогодні днем на ринку, ну, але ж маємо те, що маємо. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.